Друге виїзне навчання Івано-Франківського центру військової підготовки та інформації Олександра Шевченка. Після Карпат його провели в Галицькому районі за участі 40 осіб, серед яких і дві дівчини. Вони пройшли заняття з вогневої підготовки, знайомство з різними видами зброї і безпосередню стрільбу. Керівник центру, військовослужбовець Національної гвардії України Віталій Мерінов каже, із ними раніше подібних навчань не проводили.
Буквально як ми їхали на полігон, то ми стріляли по 6 патронів за цілий день. То вже коли почалася дійсно ситуація на сході України, то десь наші Збройні сили України, там Національна гвардія знайшли патрони, хлопці почали стріляти вже по 60, по 100 патронів в день, що дійсно є необхідно для того, щоб перестрілятися, щоб хлопці розуміли зброю, щоб дійсно були до неї пристосовані.
Здобути необхідні знання та навички для оборони рідного краю. Такий вишкіл, каже засновник центру народний депутат Олександр Шевченко, вкрай важливий для всіх.
Сьогодні Україна в небезпеці, відповідно, чи поїдуть ці люди на війну, чи в АТО, чи не поїдуть, все одно їхні навики будуть дуже корисними в будь-яких обставинах, тому що обставини можуть бути різні. І чи захищати свою батьківщину на Сході, чи, можливо, захищати в конкретно своєму місці себе і громаду.
Вік і стать тут не мають жодного значення. Усі проходять необхідну медпідготовку, вчаться долати перешкоди і отримують навички із тактичної підготовки під час гри у пейнтбол. Заняття проводять спільно з представниками громадської організації «Воїн-Патріот». Вона надала для тренування власну базу і фахових інструкторів.
Різний контингент людей. Є люди, які проходили вже і гарячі точки, є люди, які взагалі не тримали в руках зброю. Тобто кожен по-своєму передає свій досвід. На кожних навчаннях є зазвичай різні керівники і різні підходи до фактично однієї тої самої ситуації чи тактики ведення бою і так далі. Кожен подає її по-своєму, і той досвід, який він привозить чи з зони АТО, чи з попередніх бойових дій, які мали місце там в Югославії, чи в інших країнах, фактично він передається, закріпляється кожному з нас.
Мені 50 років. Я 30 років не тримав зброю в руках ще з армії. Я вже забув, як з нею поводитись. Відновилися ті елементарні навики. Безпосередньо мене цікавили гранатомети. Я в армії з ними діла не мав. Тут я міг хоча б потримати в руках, попробувати прицілитись. На жаль, стріляти не можна з гранатомета.
Чоловік повинен вміти поводитись зі зброєю, впевнений цей учасник виїзних навчань. Інформація про появу центру військової підготовки зацікавила його вже давно, а тепер вирішив до нього записатися, як і решта добровольців. До цієї справи люди підходять із таким завзяттям, згуртованістю і патріотизмом, що в організаторів центру не виникає жодних сумнівів: рухатися вперед є з ким, і перемога безсумнівна.